Вітаю! Перед нами пророцтво Симеона про Ісуса Христа на давньогрецькій мові. Не переключайтесь, і ви отримаєте благословіння від дослівного перекладу. Багато незрозумілого стане зрозумілим. Якщо чесно, я вже втомився говорити про помилки синодального перекладу. Спочатку перекладемо звичним нам способом. Луки два тридцять чотири. І він благословив їх, і Симеон, і сказав до Марії, матері його: ось цей лежить для падіння і вставання багатьох в Ізраїлі і в знамення противоречиве. Допоможи Господь. Є тлумачення, згідно якого Симеон згадує Ісаю. Ось кладу на Сіоні камінь, спотикання і та скелю спокуси, і хто вірить у нього, не буде засоромлений. Перекладає цей вірш згідно цього пророцтва. Але проблема в тому, що про камінь Симеон не згадує, хіба що натяк як падіння, але там зовсім інше слово згадується. І про віру тут з натяжкою. Далі, перекладають як занепад і підйом багатьох в Ізраїлі. Це розумі... як розуміти, якби це тлумачення? Хто не прийме Христа, прийде в занепад, а хто прийме, возвеличиться. Чи прийшли фарисеї в занепад? Ізраїль – процвітаюча країна, хоча Єрусалим був зруйнований римлянами. Але повернемось до вірша. І давайте будемо по порядочку. Каже, ось цей лежить, але це слово також можна перекладати як предназначений. Предназначається для. Це слово перекладають як падіння, птосіс. Але в чому, я підкреслив всі, всі слова, які хочу, на яких хочу зупинитися. В чому тут проблема? Проблема в тому, що в новому заповіті це слово згадується лише два рази. В Матфія сім двадцять сім написано так: «І линув дощ, і рінули ріки, і здійснял, здійс, здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його». Це слово показує як падіння дома. В Септуагінті це, це слово зустрічається значно частіше і дуже часто воно йде в контексті останнього суда над грішниками. Це не просто ти приткнувся, як об камінь, це падіння.
Далі. Слово «анастасіс». Анастасіс в Новому Заповіті згадується сорок разів. Всі ці рази в контексті говориться про воскресіння із мертвих. Хоча я розумію, це слово в залежності від контексту можна перекласти і як вста-, якби піднятися, встати. Але що маємо, те маємо. Всі сорок разів про воскресіння з мертвих. Давайте спробуємо так і прочитати. Ось цей лежить або предназначений для падіння, і думаємо як про останнє падіння дому, і для воскресіння багатьох в Ізраїлі, і для семейон, це знамення, знак, знамення, чудо, і знамення, і цікаве слово, антилегоменон. Це, це якби говорити, ось поставлю тут крапочку, анті, це е, замість, говорити щось протилежне, е, спорити, і знамення, про яке всі спорять. Чи воскрес Ісус Христос, іудеї говорять ні. Да, от, в них там різні свої думки. Знаміння противоречиве. Коли ми читаємо дії святих апостолів, коли Павло проповідав або із'ясняв із Писання, каже, одні вірили, а інші не вірили. Тобто, якби ось вроді як не хватає якихось доказів. Бо якби все хватало доказів, всі б вірили. Але це знамення з, з багатьма протиріччями, можна так сказати. Да? Читаємо далі. І тобі ж е, твою душу пройде наскрізь ромфайна. Це меч, е, це меч двохсторонньо заточений. О, як ми згадуємо двосторонній меч, це Слово Боже, ми до цього ще повернемось. Пройде душу. Для того, щоб відкрилися, цікаве слово, апокалупто. А, ну, це, це буде дієслово. Тобто, як апокаліпсис, да, от ми таке знаємо. Тобто, що те, що було е, приховане, але відкрилося. Апо – це із. Е, калупто – це слово, наприклад, човен, він накривався хвилями, там, або коли світильник ставлять під, під ліжко, калупто, так, тобто, тобто воно приховане. Е, але відкриються ж е, бага, багато сердечні е, думки, діалогісмо, е, задуми.
Питання таке, коли відкриваються приховані думки серця? Звісно ж, на останньому суді. Так, відкриємо. А поки що воно все закрите. Я прочитаю тут лише один вірш. Це Євреям, восьмий, який це розділ? Четвертий розділ, тринадцятий вірш. Перед цим тут ось говориться про меч, видно, меч з двох сторон заточений, який, як це є Слово Боже, як ми знаємо, і воно розсікає і розділяє душу, е, і дух, як було ось тільки що сказано Симеоном про Марію. І немає творіння афанес, тобто е, яке заховалося б, да? Явне, або, ну, тобто яке змогло заховатися перед, його, е, перед лицем його. Все ж голе, і цікаве дуже слово, воно показує, як ось тетра, ось де, шия. Це слово, воно схоже, як хтось витягнув шию, як для суда. І от те, що протягнуло свою шию для суда перед очима його, е, до нього, до котрого нам слово. Тобто перед ним ми будемо давати е, отчот, як вилетіло з голови. Але це таке дуже стійка фраза, вона говорить про те, що давати слово, давати тобі відповідь за своє життя. Тобто Симеон говорить про Христа і говорить про останній час. Він говорить про есхатологічний суд, а не просто як на предмет прирікань чи от на падіння і на вставання багатьох в Ізраїлі. Отже, ми розглянули схоже паралельне за змістом місце, про яке пророкує Симеон. У нас є гострий з двох сторін меч. В першому випадку він також пройде через душу Марії. Це значить, Марія не виключення, а Ісус буде судити і її разом з усіма. Друге, у нас суд над прихованим, також над думками чи задумами. Як, на мою думку, можна перекласти пророцтво Симеона, який ми читали? І благословив Симеон і сказав до Марії, матері його, ось цей лежить, предназначений для засудження і воскресіння із мертвих багатьох в Ізраїлі, і для знамення протиречивого і неоднозначного. І твою душу також пройде меч загострений з двох сторін, для того, щоб відкрилися задуми сердець багатьох. На мою думку, такий переклад краще вписується в контекст, Того, якими словами Симеон зустрів немовля. Бачили очі мої спасіння Твоє. Дякую, Дана кохана, яка попросила розібрати це місце з Нового Заповіту. Вона каже, відчуває, що там щось сокровенне, близько, але не відкрите. Всій спільноті вдячній за ваш вклад в розвиток в каналу. Амінь.